Цієї ночі російські окупанти атакували Україну калібрами. Близько першої ночі ракети випустили з акваторії Чорного моря. У Генеральному штабі Збройних сил України повідомляють, що спочатку ракети летіли в північному напрямку, а потім різко змінили курс на захід.
Було зафіксовано кілька груп ракет, які спершу прямували в північному напрямку, використовуючи рельєф місцевості та русло Дніпра, а потім різко змінили курс на захід. В результаті бойової роботи ППО вдалося знищити 7 із 10 крилатих ракет «Калібр». На жаль, є влучання по цивільних об'єктах у місті Львів.
Щодо фронту, то нині основна увага противника зосереджена на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Тут протягом минулої доби відбулось 38 бойових зіткнень. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін.